Отак, уже сейчас 8 часов вечора, <laughs> а я, вон, бачите, у футболці по снігу. Ходимо, скупляємося, закриваємо списки по акумуляторам, ну, павербанкам. Ще хлопці просили телефони, самі обичні пластикові. От. І зараз 15 бригада, Оріхів. Там прийшло порядка на 10 тисяч гривень теж заказ. Хлопці позвонили. Так що давайте попробуємо до вівторка піднапрягтись і дозакривати, щоб ми повністю закомплектувалися, перш ніж виїжджати о 5 ранку до хлопців. Ще раз попереджаю, це Донецьк, Харків, Дніпро і Оріхів, чи Запорізька область. Це ті напрямки, куди ми їдемо. Тому що з усіх цих напрямків дуже багато запитів хлопців. Вони просять допомоги. Особливо це стосується медицини, обезболів, це стосується протигрипних заходів. Дуже багато. Я зараз по пам'яті цього не скажу. Просто скажу так, що списки шалені. Ну і багато чого закрили, і благодарність теж вам, тому що порядка 150 тисяч гривень це за пару днів люди накидали. Коли я звертався за допомогою ще тиждень назад. І це ми на ці 150 тисяч гривень закрили, ну, 70% точно запитів. Так що от якось так. Всім спасибо, я полетів далі. <laughs> З Новим годом, всіх Happy New Year!